Міла Панчова працює дизайнеркою. Каже, роботі віддає майже весь свій час та сили, тому почувається втомленою. А через повномасштабну війну ще й неабияк пригніченою. Аби покращити свій психологічний стан, жінка вперше завітала на арт-терапію.
Це цілком дівочий колектив, усі дуже різні люди, ну, більшість з яких я бачу вперше. Будемо всі спільно обговорювати, робити якісь завдання. <laughs> Для мене це цілком неочікувано було, тому що я думала, що це просто буде лекції. <laughs> Питання-відповіді максимум.
Арт-терапія – це ж ніяк не звичайне малювання, тому художні навички і вміння не на першому місці, адже це один із способів висловити свої думки, емоції та переживання.
Тут така специфіка, що наш мозок сприймає усе уявлене практично так само, як те, що з нами відбувається в реальному житті. Тобто, припустимо, якщо ми щось намалюємо, що обтяжує наше життя, змушує нас страждати, а потім, можливо, це знищимо, то нашому мозку буде сигнал, що все ж таки перемогти оці складнощі можливо.
Аби кожна з учасниць поринула у процес створення картини, психологиня підготувала спеціальні тести та вправи.
Найкращий момент, коли ви не знаєте точно, що малювати, а просто робите це абсолютно інтуїтивно. Інтуїтивно – це той момент, коли якраз працює підсвідомість. Те, по суті, що стримується, що не може ніяк себе реалізувати, коли ми в соціумі.
Організували цей захід представники всеукраїнської ініціативи «Активна громада» спільно з громадською організацією «Хмельницький енергетичний кластер».
У нас є все-таки дві мети. Перше – це, скажімо так, короткострокова, для того, щоб жінки тут і зараз змогли розвантажитися, змогли розслабитися, можливо, якось пропрацювати свої негативні емоції. Друга, я думаю, вона така більш глобальна і довгострокова, це взагалі привернути увагу суспільства до проблем, до ментальних проблем, тому що ми живемо в такий час, коли потрібно дбати про себе.
Наша організація вже довгий час проводить подібні заходи, особливо цей напрямок у нас почав розвиватися після повномасштабного вторгнення, тому що всі люди в Україні, незалежно від того, на якій частині України ми живемо, але ми всі страждаємо від війни, особливо наш психічний, психологічний стан, емоційний стан. Тому такі заходи, вони саме покликані для того, щоб дозволити якось вивільнити емоції, трошечки відволіктися, розслабитися. І саме через такі якісь художні різноманітні засоби, це може бути і малювання, танці, спів, тобто є величезна кількість арт-терапевтичних практик і методик. Саме вони дозволяють так без травматизму, так природнім таким шляхом трошечки знизити там і рівень стресу, і відволіктися, і отримати якусь часточку натхнення.
Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.